Пасажирські перевезення мають бути безпечними.
А беручи до уваги прогнози синоптиків, на найближчі дні вони обіцяють погіршення Лозовій погодних умов і сніг, державтоінспектори вирішили провести бесіду із водіями маршруток і обслуговуючим персоналом найбільшого міського підприємства «Лозівське грузопасажирське А Т П».
Перевозчики – это те люди, которые каждый день выезжают на дорогу и возят людей, которые отвечают не только за свою жизнь, но и за жизнь того десятка человек, который везет в своем транспортном средстве.
Зі свого боку, за безпекою стежать постійно, говорить керівник А Т П Ніна Криворучко. До зими і снігу давно підготували весь свій автопарк.
Мы уже подготовились к зиме, скаты на всем транспорте поменены, проинструктированы все водители, чтобы соблюдали правила движения, осторожничали на дороге.
В свою чергу начальник ДАІ ще раз нагадав працівникам А Т П про безпеку на дорозі і попросив у разі надзвичайних ситуацій, зокрема таких як заноси, не боятися і телефонувати на сто два.
Не дай бог какая-то ситуация, кто-то где-то застрял, зима — это такое, что не согреешься однозначно, чтобы звонили на сто два и теплые вещи привезем, и однозначно согреем, и поможем выехать и вытащить транспортное средство из любого э, снежного затора.
Про мінус п'ятнадцять з п'ятниці і можливі снігопади шляховики також попереджені. У середу всіх комунальників із цього питання збирав перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко.
Непонятно, як нас этот циклон коснется или нет, но тем не менее надо быть готовым до данной ситуации.
Комунальники заступають на цілодобове чергування. Техніка, піщано-сольова суміш готові. Єдине прохання влада має до власників автівок. Машини просять не облишати обабіч доріг і на тротуарах. Вони можуть заважати снігоприбиральній техніці, а остання, в свою чергу, може заблокувати їх снігом.